З нами зараз головний тренер стрийської команди «Скала дев'ятнадцять одинадцять» Степан Олексійович Матвіїв. Добрий день. Попри те, що команда домінувала сьогодні на полі і показувала достойний футбол, все ж таки, на жаль, поступилась, хоча і вдалося на останніх хвилинах створити багато проблем для суперників, одним з яких став гол Олександра Руденка. Що, на вашу думку, як головного тренера, завадило вашим підопічним здобути сьогодні перемогу? Тому що здавалось на останніх хвилинах, що все ж таки дотиснуть і зможуть вибороти нічию.
Ну, я почну з того, що е, вітаю суперника Нива Тернопіль Самбір з перемогою. Вони того більше хотіли, чим ми. Ми в кінцівці, та, ми хотіли вирівняти, але, на жаль, і червона карточка, і плюс деякі помилки деяких наших гравців привели до того, що ми за те, що задумували на футбольному полі, ми не реалізували в життя, як кажуть. А по цьому, по тих моментах, які ми створювали, і ми в більшості створювали, я рахую, і просто індивідуальна майстерність підводила наших гравців.
Зрозуміло. Дякуємо. Бажаю подальшому вам тільки перемог. З нами тренер команди «Самбір Нива два Тернопіль Олег Степанович Яремчук. Вітаю вас та ваших гравців з такою бажаною перемогою. Перша гра зі «Скалою» в новому сезоні, де в Самборі була зіграна в нічию. Чи багато довелось змінити під час підготовки до сьогоднішнього матчу? І як взагалі можете оцінити гру ваших підопічних у сьогоднішній грі?
Всім доброго дня. Перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам України, що в нас є можливість проводити такий чемпіонат по футболу. Не тільки другої ліги, а чемпіонат У П Л. Я їм низький уклін. А до вашого питання по Скалі Стрий. Команда збалансована, команда хороша, команда в турнірній таблиці тримається. Непогано, хочу сказати, там гравці є, тренери зараз є новий. Ну, ми дивилися, аналізували по першій грі. Також, можна сказати, ми могли і десь і в першому і, турі в, в цьому в Самборі могли і програти, і могли перемогти. Але ми їх досконало вивчили на протязі цикли, тижневого циклу, ми переглядали їхні ігри. Не буду говорити, які ігри, ми подивилися, де в них є сильні місця, де є слабі місця. Ми застосували високий пресинг і забили непогані голи. Ну, я теж дякую хлопцям, що за їхню взаєморозуміння, що вони зрозуміли, що ми на футбольному полі хочемо від них.
Дякую, вітаю вас ще раз з перемогою, в подальшому тільки успіху команді.
Дякую. Лишнього нічого не сказав. Все таки, так.
Ні, все добре, та, все добре, все, все гарно.
Так, бо я говорю, в нас, в нас команда зі школи, розумієте, з, з, з Ф К Львова. Молоді хлопці по дев'ятнадцять років, у них ще немає такого класу, немає такого, можна сказати, інтелекту футбольного.
Ну, вони сьогодні показали, що вони хочуть виграти, так.
Але ми сьогодні досить непогано володіли. Ми на протязі гри, я дивився, що ми мали контроль над м'ячем, над грою. Ну, в кінці пропустили. Ну, це є футбол, це є життя. Саме головне, щоб ми перемогли, це є...
Так, ви, ну, можна сказати, дотримали, бо, тому що Скала вже тиснула.
Е, та, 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 нам та перемога дуже... Тому що е, команди досить всі одного рівня, команди хороші е, в другій лізі. Ну, але команди мають е, хороших виконавців, які, які поіграли, можна сказати, і в першій лізі, і вищій. Дуже важко з ними грати, де є фінансова сторона, з тим Поліссям, з Куликовим, де є з Городенкою, там досить важко. Ну, а наша задача е, розвивати дітей і їх та, давати шанс, щоб вони десь заіграли там в першій команді Тернополя і в П Л України.
Давати шанс їм до вищої ліги.
Ну, така задача стоїть. Задача стоїть їх навчити правильно грати в футбол, себе вдосконалювати в тому житті. Але це є діти, з ним кожен день треба працювати, спілкуватися. Знаєте, є, що давати поштовх.
Давати поштовх їм.
Саме головне, це такий, знаєте, перехід від підросткового в дорослий футбол. Це є така, ну, ізюмінка, що не, їх треба любити, гладити, розумієте? Тому що якщо ти, наприклад, десь там можеш слово там повишити, є такі тренера, там, ну, знаєте, по-різному буває.
Угу.
Ну, моя така методика з ними спілкуватися, їх любити, тому що через оці високі тонуси, такого, ну, вони можуть десь образитися, можуть десь виходити, не, не буде того бажання грати в футбол.
Ну, не здобудеться такий результат, який би хотілося.
Та, та, якби хотілося, так, ну, то є сім'я, то є команда.
Так, так, так. Так, все. Дуже приємно було познайомитися.
Да, мені теж.